Ми звернулися до експертної установи, і в експертній установі ми реально взяли експертизу цього аудіозапису. Дорогі друзі, і я хочу сказати, що експертиза ця, вона однозначна. І вони тут поставили свій підпис, і вони поставили повністю всі свої дані, що ця експертиза, вона говорить про те, що запис, який щойно отут наданий, який вони сняли з сайту НАБУ, а зараз вони описують все, що взяти з сайту НАБУ сьогодні високоякісний запис, це абсолютно не заважає чесній експертизі. І в цій експертизі вони чітко зазначили, що напис є сфальшованим, що напис є скомпільованим, і вони тут приводять дуже велику кількість доказів. От дивіться, що це висновки чесно і по силі. Тут повністю дана вся технологічна карта запису. Що можна стверджувати з високою впевненістю? У наданих даних є сильні індикатори зовнішнього втручання постобробки. Дуже високі, там іде низка технічних речей, повторювані майже ідентичні вікна у фоні, неоднорідність спектрального підпису по контрольних вікнах. Отже, трактувати доріжку як сирий безперервний матеріал не можна. Не можна. Далі, аудіодоріжка містить сліди постпродакшену, виявлені кандидати склеювань по спектральних стрибках, повторюваність фонових фрагментів і неоднорідність спектрального підпису по контрольних вікнах. Все це говорить про те, що цей запис постпродакшн, він оброблявся, і тому він на 7 хвилин довший, ніж 19 хвилин, які вони записали. Моє клопотання в тому, щоб встановити буквально в суді таймінг, який вони самі надали, він абсолютно однозначний, не викликає ніяких сумнівів. А якщо прочитати повільно, то тут буде не 7 хвилин надлишку, а буде хвилин 15 надлишку, якщо розмова йде нормально. І ми просимо в клопотанні, по-перше, в суді встановити, що таймінг не співпадає з тривалістю запису по НСРД, і також докласти експертизу, яка зроблена належними експертними установами, належною експертною установою, і не брати до уваги взагалі навіть цей запис, тому що він абсурдний просто, просто абсурдний.